Україна в стилі літо-осінь. десяте липня. Контраст, що збиває з ніг. Привіт, друзі! Ви на каналі Саркастичний Синоптик. Тут погода не просто температура, а справжній спектакль. І сьогодні, десяте липня, сцену розриває. На заході осінь, на півдні – пекло. Що коїться з небом? Та чи виживе твій гардероб після цього прогнозу? Не забудь поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, бо з такою погодою жарти не закінчаться ніколи. І обов'язково напиши в коментарі, в тебе плюс п'ятнадцять чи плюс тридцять сім. О, так, десяте липня. День, коли Україна вирішила зіграти в гру «Вгадай, яка ти пора року». Бо якщо ти на заході, вітаємо, ти виграв у осінь. А якщо на півдні, ласкаво просимо в духовку. Температурна шизофренія України. На заході плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять, дощ, хмари і легкий осінній депреснячок. У повітрі запах мокрого листя і гарячого глінтвейну, якби не липень. А от на півдні країни плюс тридцять сім, плюс тридцять вісім, і це не прогноз, це попередження. Тут не погода, а тест на виживання. Шорти плавляться, асфальт пливе, а кондиціонер стає членом родини. Захід України. Львів, Луцьк, Рівне – типова британська осінь, сірість, дощ і фраза «не забудь парасолю» стає молитвою. Ужгород, Івано-Франківськ, Тернопіль – прохолода і волога в бонусі. Тут можна не тільки змерзнути, а й замислитися над сенсом життя. Житомир, Вінниця, Хмельницький – трохи тепліше, але з сюрпризом у вигляді грози. Щось типу «я вже був сонцем, але згадав, що сьогодні Самсон». Центр і південь. Київ. Демократичний клімат. Плюс тридцять один градус в день для тих, хто ще не визначився, що більше любить – дощ чи спеку. Черкаси, Полтава, Дніпро, Кропивницький – ідеальні умови, щоб смажити яєчню на капоті. Одеса, Миколаїв, Херсон. Море, сонце і шанс отримати тепловий удар ще до обіду. Пекельна Східна Україна. Харків, Запоріжжя, Суми, Краматорськ, Сєвєродонецьк. Тут можна сміливо знімати фільм «Без кондиціонера два». Головний герой – зневірений вентилятор. І трохи магії на закуску. десяте липня – День преподобного Самсона. Народна прикмета каже, якщо сьогодні дощ, чекай сім тижнів з парасолею. Отже, захід, тримайся, а південь дякуй, що хоч без градусу вина. Порада від саркастичного синоптика. Четвер – це день, коли твоє тіло вимагає пляж, а погода дарує калюжу. Обирай з розумом. Ось така вона, українська погода. Емоційна, як теща і непередбачувана, як вай-фай у селі. Тож бережіть себе, пийте воду, не сперечайтеся з кондиціонером і носіть із собою парасольку і крем від сонця одночасно. Напиши в коментарях, яка у тебе температура і чи вижили твої нерви після перегляду цього прогнозу.
До зустрічі в наступному відео. І пам'ятай, ми не керуємо погодою, але можемо з неї посміятися.